Вони нам захист, ми їм турботу. У просторі «Мрія дія», що в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні для військових та ветеранів раз на місяць працює подологиня-волонтерка Дар'я Лагутіна. Ідея надавати безкоштовні послуги виникла у фахівчині після того, як її чоловік військовий проходив лікування у цьому медзакладі.
І коли я побачила, як хлопці намагаються обрізати собі нігті, не можуть почистити собі як слід стопи, я подумала, що треба їм допомогти. Подологія насправді це дуже важливо для людей, тому що стопи – це та частина тіла, яка носить нас все життя і яка потребує дуже багато турботи, але якій, на жаль, приділяють дуже мало часу і своєї уваги. Тому що тріщини, вони можуть бути доволі глибокими, ти може потрапити інфекція, так само з нігтями. Тим більше хлопці, вони майже не знімають взуття на передовій, і тут теж багато ходять у взутті. У них пітніють ножки, можуть бути грибкові інфекції, врослі нігті і так далі. Тому турбуватись про їх ноги дуже треба.
Проте військові не завжди звертаються самостійно. Частині пропонують, інших навіть доводиться умовляти, оскільки для них подологія – це перший досвід. Військовослужбовець Олексій Зінченко, який служив на Курахівському напрямку і отримав поранення від ворожого дрона, став одним із пацієнтів Дар'ї Лагутіної. Він поскаржився на те, що важко доглядати за ногами, і йому розповіли про цю ініціативу.
Так як в мене травма, я не мог дотягнутися до своєї ноги, щоб привести її в порядок. Ну, а попросити когось так, ну, не зовсім зручно було так, як ми ж, хлопці, маємо бути самостійними. Вчора мені запропонували, я був здивований, ну, що таке буває.
Фахівчиня зробила Олексію комплексний догляд за нігтями та ногами, а також усунула наявні проблеми.
Є ознаки деформації і, можливо, якась або бактеріальна флора, тобто, чи є наявність грибкової інфекції, чи немає, може визначити лише лабораторні дослідження. Зараз я його просто зачищу від нестабільних частин нігтьової пластини для того, щоб воно не розповсюджувалось далі.
Найчастіше у захисників спостерігаються сухі мозолі, кератоз та проблемні нігті. Це може призводити як мінімум до болю та незручностей при ходьбі, а також сприяти розвитку інфекцій.
По-перше, до дискомфорту. Дискомфорт, біль, інфекції, якщо на нігтях, вони можуть зруйнувати повністю нігтьову пластину. Якщо це тріщина і на стопу попала інфекція, то вона потрапляє в кров і далі розноситься, що теж не дуже добре.
Ну, в першу чергу, звісно, це дискомфорт. Дискомфорт – це біль при ходьбі, це плюс вони можуть бути розносчиками цих інфекцій.
Ініціатива стартувала навесні 2025 року. Щоразу подологиня приймає від 5 до 10 захисників і закликає інших фахівців долучатися, щоб охопити більше пацієнтів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».